Це відчуття знайоме всім. Коли ти довго не заходиш в гру, без розминки залітаєш в арену і проти тебе попадається якийсь чувак, позашлюбний син Монграла і буги. Твої руки обливаються потом в лічені секунди, тебе заповнює хвиля мандражу і хвилювання. Але як тільки ти такий кажеш собі: так, стоп, я що, сцикло їбане? В цю ж секунду переключаєшся і в одну мить мандраж зникає, як його і не було. У цьому відео я розповім вам про всі прийоми, які допоможуть вам не хвилюватись під час гри. Дам поради, як грати в складних моментах, коли руки стають мокрими від хвилювання, та розкрию інші цікаві моменти. Якщо ви новачок або гравець, який давно грає, але вас все рівно іноді противник заставляє накласти цегли в штани, і після такого вам хочеться чи вийти з гри, чи ще гірше видалити її, сподіваюсь, після перегляду цього відео ви будете менше нервувати та зміните своє ставлення до гри. І якщо ви хочете, можете поставити лайк цьому ролику, не дивлячись його до кінця. Це зразу вам instant респектуха від мене за таку підтримку. Ну і, звісно, можете ще підписатись на канал. Це взагалі респектуха X10. Окей, давайте розберемось в першу чергу, що призводить до страху, мандражу та хвилювання. Якщо взяти конкретно мене, мої руки починають пітніти, коли інший гравець не те, що просто добре грає, а його скіл піс-контрола і швидкість рухів настільки перевершує мої, що я просто не встигаю нічого зробити. І тут може підключитись вже мандраж. За роки гри це зі мною буває дуже рідко. І це навіть виглядає як не мандраж, а я просто починаю щось швидко робити, і через цю швидкість нічого не виходить. І я лечу шукати нову гру. Але найчастіше мандраж відбувається, коли я не можу усвідомити, що відбувається, і нічого не можу з цим зробити. Останнім часом мені доводиться часто зустрічати таких гравців, які роблять все ну неймовірно швидко. І мій мозок за ними просто не встигає, і я не можу зрозуміти, що відбувається. І через таких суперників, навіть після 6 років гри в Fortnite, мої руки пітніють, якщо це, звісно, турнір. На арені, звісно, такого вже практично не буває, це дуже-дуже рідко. Це все відбувається лише через те, що я відношуся серйозно до турніру і хочу досягнути якогось результату. Якби я відпустив от цю серйозність і намагався грати просто гру, все б виходило значно краще. В грі існує багато ситуацій, коли може з'явитися хвилювання та страх, особливо коли вам потрібно бігти до наступної зони, а зона неймовірно далеко. У вас немає хіла, і ви розумієте, що шанси на виживання у вас досить невеликі. Є ще така штука, що ви собі на підсвідомому рівні можете навіяти те, що ви слабкий гравець. І при вході на арену з таким настроєм ви будете програвати багатьом гравцям, тому що будете робити помилки через це самонавіювання. Якщо ви скажете собі, що ви батя цієї гри, і будете з таким настроєм грати, кількість успішних ігор у вас зросте. А якщо ви будете тримати в голові думку про те, що ви бот, відповідно, ігра у вас буде як в бота. Ви будете боятись всього, страх буде сковувати вас і нічого у вас не вийде. Кожен раз, коли ви боїтесь свого ворога, ви автоматично збільшуєте шанс його перемоги над вами. Уявіть собі ситуацію в грі. Лейт-гра. Залишилось 10 людей. Із цих 10 гравців 9 трохи слабші за одного чувака. Але цей один 10-й гравець буде дуже нервувати.
Руки будуть тремтіти, і він буде відчувати невпевненість. Навіть з вищим рівнем гри він стане одним з перших, які вилетять, тому що зробить купу помилок через своє хвилювання. Завжди пам'ятайте, що хвилювання йде на користь тільки вашим суперникам, але не вам. Воно вам нічого не дає. І це лише в вашій голові. Просто задумайтесь, ваше хвилювання є абсолютно безпідставним. Ви хвилюєтесь тому, що боїтесь програти іншому гравцю. Але ж по факту ви нічого не втратите своєю поразкою. Навіть якщо ви граєте на арені. Ну, понизиться трохи рейтинг. І що з того? У наступній грі зайдете, наб'єте 10 кілів, візьмете топ-1 і повернете свій рейтинг, а то і покращите його. А навіть якщо і не візьмете топ-1 і не наб'єте 10 кілів, все рівно будуть успішні ігри. Фактично вам це нічого не коштуватиме. Рейтинг легко можна підняти, і вам абсолютно не варто концентруватись на цьому. Для гравців режим на рейтинг повинен бути тим режимом, де ви прокачуєте свій скіл. І коли ваш скіл буде рости, ви здивуєтесь, як швидко ваш рейтинг летить вгору. Вчіться на своїх помилках, працюйте над своїм хвилюванням, чи переживанням, чи, можливо, проявами агресії. Агресія теж збиває з пантелику, душить ваш скіл і не дає нормально сконцентруватись на грі. Але ви можете сказати: добре, на арені рейтинг, а що ти скажеш про турніри? Як не хвилюватись там? Що робити, щоб не було хвилювання на турнірах взагалі? Грати турніри та грати на арені ви повинні зовсім по-різному. До арени та турніру різні підходи. Якщо я на арену можу війти без розминки, і навіть якщо я програю кілька ігор підряд, мене взагалі це не буде хвилювати, бо я граю для задоволення. Якщо в випадках, коли мені реально потрібно підняти ранг, ну тоді можна і декілька хвилин порозминатися перед грою, щоб не зливатись в перших іграх як ботяра. До турніру я ставлюсь більш серйозно, стараюсь добре розігрітись, щоб відчувати гру. В теперішній час дуже легко розігріватись. Залітаєте в режим 1 на 1 в креативі, підбір гравців миттєвий, вам не потрібно запарюватись з пошуком людей, декілька хвилин білдфайту і ви вже в розігріті. Звісно, не всім розминка може допомогти, але я хочу, щоб ви дивились на турніри не як на спосіб заробітку грошей, бо зараз залутати хоч якісь гроші з турнірів практично неможливо. Ви повинні дивитись на турніри як на режим гри, з якого можете отримати максимум досвіду. Турніри, на жаль, не щоденно відбуваються, і вам треба якомога більше почерпнути досвіду з них. І от якщо ви будете хвилюватись, ви просто не зможете отримати цей досвід, тому що не будете грати на свій максимум. Думаю, багатьом з вас знайоме те відчуття, коли ти часто відчуваєш себе невпевненим, боїшся починати файт, обходиш гравців десятими дорогами, навіть в ситуаціях, коли у вас хороший лут. А буває навпаки, ти відчуваєш себе настільки добре і зарядженим, що готовий просто агритись на всіх підряд і ламати кабіни першому зустрічному гравцю, який попадеться на вашому шляху. І з таким настроєм в тебе все виходить, і ти легко отримуєш топ-1. Так чому одна і та ж сама людина може грати як дуже впевнено, так і з мандражем в руками? Відповідь криється в нашій голові. У мене це стандартна ситуація. Коли в мене поганий настрій, або я вип'ю забагато кави, хоча деколи однієї чашки достатньо для того, щоб моя нервова система була занадто збуджена.
Або, наприклад, коли погано висплюсь і голова як баняк. Це все впливає на мій стан та настрій. Я також помітив, що фізичне навантаження дуже добре впливає на те, як ви граєте. Може здатись, що ви будете втомлені та гратимете тільки гірше, але насправді все навпаки. Приділіть хоча б 30 хвилин для себе, віджимайтесь, бігайте, попідтягуйтесь, ви будете відчувати себе набагато краще, як фізично, так і ментально. Спорт – це ще та таблетка проти хвилювання. У більшості людей страх виникає через невпевненість у своєму рівні гри. Можливо, ви не так давно почали грати в Fortnite або граєте досить довго, але рідко заходите в гру і у вас все одно досить низький рівень гри. Тут все залежить від того, чи ви працювали над своїм скілом, чи просто заходили в гру і грали, не думаючи над цим. Коли ваш скіл буде рости, це додасть вам тільки впевненості. Пам'ятаю, як на початках гри в Fortnite я боявся всього. Десь перші декілька місяців це були дикі хвилювання. Сидіння в туалеті в гуртожитку в тільтах. В ці часи я дуже часто доживав до топ-5, бо файти старався уникати і грав дуже обережно, просиджуючи десь в туалетах або кущах. Але з часом скіл ріс, мандраж та страх зникали і з'являлись набагато рідше. По собі можу сказати, замітив одну штуку. Я навчився концентруватись і вмить забирати страх. Це часто стається, коли в мене пушить якийсь підірваний чувак. Грає дуже агресивно, як правило, я нічого в такому випадку не встигаю зробити, він забирає всі стінки, і тут включається паніка. Якщо я піддаюсь цій паніці, то все, це смерть. Але як тільки я собі в голову внушаю, що все ок, зараз я йому дам піздей, все проходить. Я починаю грати більш врівноважено, не тисну всі кнопки підряд. Бувають ще ситуації, коли ви, наприклад, заскакуєте в бокс до гравця, і ні він, ні ви по ньому ніяк нормально не можете попасти. Ви прям відчуваєте, що от-от вб'єте його, але через хвилювання, змішане з якоюсь ейфорією, тащить вашу мишку кудись не туди. І приціл ніяк нормально не наводиться на його голову. Тут потрібно просто спокійно підійти до цієї ситуації. Не спішити з пострілом і виважено, без кваплення націлитись і дати сочний хедшот. Дуже добре допомагає впоратись зі страхом досвід гри один на один з гравцем, який на голову краще за вас по скілу. Якщо ви часто будете грати та тренуватись сильнішими за вас гравцями, ви, по-перше, швидше прокачаєте свій скіл, а по-друге, менше хвилюватиметесь під час боїв. Але навіть якщо ви не можете знайти такого гравця, завжди є арена, де грають гравці різного рівня. І чим вище ви просуваєтесь по рейтингу, тим сильніші гравці будуть вам попадатись. В будь-якому випадку ви досягнете якогось рангу, вище якого вам буде важче піднятись. Тренуйтесь на цих чуваках в арені, не забивайте свою голову хвилюванням і просто не думайте про програш. Ставтесь до кожного суперника як до уроку та цінного досвіду. Також добре допомагає пофіксити хвилювання грінд в Zone Wars, боксів, білдфайтів і особливо кастомок на лейт. Бо люди на підсвідомому рівні, граючи в ці режими, більш розслаблені та не переживають через програш. Їм все одно, і часто, коли ви отримуєте такий заряд від цих режимів і залітаєте, наприклад, на арену, цей заряд залишається з вами, і ви розвалюєте кабіни як просто батя цієї гри. Якщо ваше хвилювання – це максимум спітнілі руки, але всередині мандражу немає, і ви не починаєте творити якусь діч в грі, тоді вам не потрібно за це взагалі паритись. Навіть в самих топових кіберспортсменів руки пітніють під час гри.
Запасіться просто салфетками, хоча, думаю, вони у вас і так є. Витирайте руки і мишку, поки сидите в боксі. Велика кількість топових гравців хвилюються, особливо коли вони грають на турнірах, де великі призові. Але те хвилювання, яке було в мене колись, і те, що в кіберспортсменів, це дві різні речі. Період World Cup, перші ігри, мене трясло так, що простіше було просто вийти з гри і не продовжувати грати, бо з цим мандражем неможливо було попасти по гравцям чи адекватно взагалі будуватись. Як грати у випадках, якщо у вас пушить скіловий гравець? Ви отримали урон і починаєте панікувати. Тут вам потрібно навчитись правильно будувати бокси і ловити таймінги по відхилу. Правда, бувають такі гравці, і як би ви добре не будувались і не тікали від них, вони ніяк не дадуть вам захилитись. Але все ж таки руки опускати не потрібно. І в таких випадках старайтесь або будувати 90, закриватись рампою в боксі, якщо вашу стінку забирають, відбудовувати зразу з боку сусідній бокс і шукати ці секунди, щоб відхилитись. Не забувайте, що ваш противник з такого ж м'яса, як і ви. І коли він вас душить нон-стоп, можете в цей час відредачити стінку і дати йому трохи демеджа. Ну або не трохи. Це, як правило, теж може допомогти трохи притормозити його наміри. Те, наскільки швидко ви зможете позбутись хвилювання та паніки, безпосередньо залежить від вашого навику та вашої поведінки у різних ситуаціях. Намагайтесь переглядати повтори в тих моментах, коли ви панікуєте та вилітаєте до лобі. І з тих повторів візьміть максимум корисної інформації для себе. Чому ви відлетіли, що зробили не так, якісь помилки свої, аналізуйте кожен свій рух і так далі. Великою помилкою гравців є нехтуванням ресурсами. Старайтесь, щоб в вашому інвентарі був завжди full stack дерева, камня і метала. Відсутність ресурсів особисто у мене впливає напряму на моє хвилювання. Коли я розумію, що у мене залишилось ресурсів на дві будівлі, на підсвідомості ти вже розумієш, що це питання часу, коли тебе просто вб'ють. Але навіть в таких ситуаціях ви можете вийти живим. Головне – взяти себе в руки і не панікувати. І однією з найважливіших порад у Фортнайті, через яку потім ваші руки починають тремтіти, це відсутність ресурсів. Якщо у вас буде більше ресурсів, ніж у вашого ворога, ви просто зможете його програти через кількість ресурсів, навіть якщо будете хвилюватись. Завжди добувайте ресурси та уникайте боїв із низьким їх запасом. Окрім ресурсів, важливим фактором, який може впливати на вашу впевненість, це є хороший лут. Якщо у вас є хіл, фіолетова чи золота помпа, морально грати з таким лутом набагато приємніше і комфортніше, ніж з зеленою палкою. Якщо я маю нормальний хіл, я завжди розумію, що в більшості ситуацій, якщо мені дадуть нормальний damage, я відійду, відхилюсь і зможу назад вступати в fight. Це завжди додає впевненості, але не дайте своїй впевненості затьмарити вас. Наприклад, в ситуаціях, коли ваш противник сидить на ХГ, набагато вище за вас, і ви просто пробуєте любою ціною залізти до нього, він дає вам damage, і ви все рівно продовжуєте лізти. Якщо ви не можете легко забрати ХГ, Тоді краще від такої затії відмовитись і свої наміри притримати до кращих часів. Тримайтесь золотої середини. І найголовніше, який би у вас рівень гри не був, ніколи не думайте, що ви слабак. Кажіть собі, що ви найсильніший гравець в цій грі. Позитивний настрій та віра в себе, наскільки це б дивно не звучало, але це все допоможе вам краще грати в цю гру. Старайтесь не пити каву перед грою, і особливо енергетики. Дуже багато гравців п'ють цю залупу, це справжній яд для вашого організму. І крім того, що ви взбодритесь, ви ще посадите своє серце, печінки і загалом здоров'я. А повірте, коли тобі вже за 30, ти лише тоді починаєш цінувати здоров'я і розумієш, наскільки воно важливе. Змініть своє ставлення до гри. Коли для вас гра стане грою, а не якимось іспитом для вступу в універ, ви будете отримувати задоволення та сприймати різні ситуації інакше. Розминайтесь перед грою, вчіться на своїх помилках, займайтесь спортом, не думайте про свої поразки, навіть якщо у вас був поганий день і ви погано грали. Не запарюйтесь над цим. Прокачуйте скіл, і тривога з часом зникне, і у вас буде відчуття, ніби ви ніколи не хвилювались. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях просто що-небудь. Любе слово. <laughs> Подивимося, скільки людей додивились до цього моменту. І не забувайте за лайки. YouTube їх любить. І це допомагає проштовхувати відео в топ. Можете також підписатися на канал, якщо бажаєте. Ну і, звісно, мій тег автора літній. Вписуйте його в магазині Фортнайту, якщо ви хочете мене підтримати. Я буду вам неймовірно вдячний.